Новина, друзі, в Трампа сказали готуватися європейцям до саміту з Путіним. Та війна продовжиться в 26-му році. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в британському ЗМІ Sky News, що американська сторона попередила своїх європейських колег, що вони готувалися до саміту з Путіним. Ну, я так розумію, він вже буде не тристороннім. Якщо Європа має готуватись, значить, мають бути представники Європи, що він може відбутись в кінці цього тижня. Все залежить від перемовин сьогодні з Зеленським. Якщо буде досягнуто компромісне рішення, то цей саміт може відбутись наприкінці цього тижня. Що цікаво, що вже вибирається місце. Європа і Америка хочуть Рим, тобто в Європі. До речі, Путін погоджується на зустріч в Європі, про це теж вказує видання. А Путін хоче або Швейцарія, Женева, або Хельсінкі. Тобто, от такий маємо варіант і от така цікава інформація. Тому стежимо сьогодні за перемовинами Зеленського. Якщо дійсно буде досягнуто компроміс, то, можливо, ми побачимо і саміт європейців Зеленського, Путіна та Трампа вже в кінці цього тижня. Ну і дав би Бог завершення війни. Друге питання. Наш уряд на чолі з Свириденко вийшли, ну, розказувати, як вони будуть піднімати соціальну політику держави, піднімають заробітну плату медикам 35 тисяч, якби мінімальна буде заробітна плата, ну, відповідним категоріям, ті, що знаходяться на першій лінії надання медичної допомоги лікарям, буде допомога сім'ям на дітей збільшена відповідним чином, вчителям там, але вони, знаєте, говорять поки що загальними цифрами, але піар класний, знаєте, екран великий поставили, як завжди. І далі виходить міністр фінансів і говорить, що уряд закладає, що війна продовжиться в 26-му році. Ви собі уявляєте. І Україні потрібно 45 мільярдів. А я якраз про це говорив. І зараз ведемо перемовини. Ну, але поки що результатів немає, розумієте? Немає поки що результатів нашого Мінфіну по залученню цих 45 мільярдів. Мають дуже велику надію наш уряд про те, що вже з 28-го року ЄС свій бюджет просто буде закладати кошти, які йдуть на фінансування України. Це прекрасно, я це категорично підтримую. Але, знаєте, в мене виникає питання. А де, ну, нам не вистачає, там хтось каже, 10-20 мільярдів вже в цьому році. Де нам покриття цих 20 і брати 45 при корупційних скандалах, коли знищується незалежність НАБУ, все оточення Зеленського, ну, під корупційними підозрами, хтось виїхав, як Міндіч, і не повертається чомусь. І я розумію Європу, чому в нас немає реальних домовленостей про надання цих коштів, тому що нам не довіряють. І це треба виправляти відповідними кроками, боротьбою з корупцією, виправленням ситуації в державі, а не виходити, знаєте, в понеділок, коли починається пленарний тиждень Верховної Ради і піаритись: от ми тут піднімемо соціальні стандарти так, що ви просто офігієте від тих грошей. До речі, прем'єрка сказала, що треба піднімати пенсії, але наскільки, кому, ну, поки що ніякої, як то кажуть, інформативної інформації ми не маємо. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю. Підписуйтесь.